Та юнаків. Ну і дуже сподіваємося, що на чемпіонаті України він дуже виступить.
Цього чоловіка звати Павло Могильніков, і він є тренером з пауерліфтингу. У 2002 році отримав звання заслуженого тренера України. А минулої суботи на чемпіонаті Сумської області з пауерліфтингу 12 з 14 вихованців пана Павла вибороли медалі турніру. Дев'ятеро піднімались на найвищу сходинку п'єдесталу пошани, двоє вибороли срібні медалі, один – бронзову. Серед тих, хто здобув золото, був і 14-річний Артем Бакляк. Павло Могильніков показує фото у залі, на якому зображений Артем.
Бакляку Артему зараз отут на фотографії йому 8 років, а зараз уже 14.
Суботній виступ Артема, говорить пан Павло, був унікальним для Сумської області. У ваговій категорії до 66 кілограмів Артем присів з вагою 200,5 кілограмів, що більше, ніж рекорд України, встановивши у свої 14 років три рекорди області серед юнаків, юніорів та чоловіків. Крім того, Артем у тязі підняв 200,5 кілограмів і у жимі витиснув ще 107,5 і у сумі показав 508,5 кілограмів. Павло говорить, що такий результат він би порівняв зі стронгменом Василем Вірастюком у молоді роки. По силі, по емоціям, за результатом. Катерина та Богдан тренуються в одному залі з Артемом. Про його суботній виступ говорять таке.
Весь зал вболівав за Артема, і всі хвилювалися, всі підтримували, всі за нього вболівали, щоб він як встав, щоб він зробив все, що він хотів. Він дисциплінований і він чітко йде до своєї мети.
Це неймовірні результати для такого року, для 14 років, для такого віку. Дуже гарні результати.
Сам Артем в день, коли ми знімали цей сюжет, був зосереджений на нових досягненнях і був небагатослівним. Говорить, його старт попереду, але загадувати не береться.
Я на Україні буду намагатися виконати норматив мастера спорту України.
Вдасться чи ні? Як відчуваєш себе?
То сказати зараз нельзя нічого. То як вийде.
Нагадаємо, результат у 508,5 кг у ваговій категорії до 66 кг, який у суботу у Сумі підняв Артем, лише на 12,5 кг менший за норматив майстра спорту України. Зараз Артем зі своїм тренером працюють над тим, щоб взяти цю вагу. Олександр Качанов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.